Як відпрацювала рік минулої позашкільна освіта і які плани на дві тисячі тринадцятий мають лозівські музичні, художні, спортивні школи? Проведення робочої наради з такої теми ініціював міський голова.
На зібрання було запрошено всіх керівників позашкільних закладів та очільників галузей освіти, культури, фізкультури та спорту у місті. Перш за все, присутні мали проаналізувати свою роботу у дві тисячі дванадцятому році і окреслити перспективи на майбутнє. Відпрацювати сумісно мали і питання ефективного використання матеріально-технічної бази, кадрової роботи, оптимізації використання бюджетних коштів. Про скорочення штатів мова не йде, наголошував Сергій Степанов.
Оптимизация – это такая штука, которая говорит о том, что иногда нужно встряхивать не только расходную часть, а нужно искать и доходную.
Резерви є, зазначав міський голова. Оцінку ж роботі позашкільної освіти домовилися цьогоріч виставляти відповідно до досягнень вихованців лозівських секцій гуртків та кількості дітей, які їх відвідують. Сьогодні із майже п'яти з половиною тисяч школярів тільки третина охоплена позашкільною освітою. Сергій Степанов пообіцяв відвідати кожен заклад.